Внесення в рішення виконавчого комітету Ківерцівської міської ради про уповноваження складати протоколи про адміністративні правопорушення.
Не голосували. Слухайте, а за це не голосуємо, да?
Ні, ми в слідуючий раз. Ми просто в процесі обговорення.
Є.
Далі. Значить, дивіться, я представляв інспекторів Міщук Людмила Володимирівна і Мішко Сергій Володимирович. Значить, оці статті, які тут є, вони передбачені всі адмінкодексом. Частина статей стосується суто правопорушень, скажімо так, природоохоронної діяльності, інші стосуються наших таких моментів, як там неналежне утримання домашніх тварин, там, ну і так далі. Значить, ці всі статті передбачені, адмінінспектори наші по благоустрою будуть уповноважені складати протоколи по цих статтях. Процедура буде слідуюча. Ми її відшліфуємо, йде інспектор, виявляє порушення, робить припис, дається певний термін для усунення припису, потім йде, ну, вибачте, складається протокол. Протокол розглядається в нас на адмінкомісії. Адмінкомісія засідає по мірі необхідності, але не рідше одного разу в місяць. Отже, в цьому місяці ми маємо два адмінпротоколи, по-моєму, так?
Угу.
І от таким чином ми будемо налагоджувати свою роботу. Вона буде профілактично наказуєма, скажімо так. Будь ласка.
А профілактично наказово, ну, то профілактику спочатку попередження буде, так? Да? Для усунення недоліків скільки часу буде давати?
Тільки попередження. Ну, згідно закону 10 днів.
10 днів.
А вже інспектор буде дивитися по ситуації, дивлячись, який це недолік чи яке це порушення, скажімо так.
Угу.
Але згідно закону 10 днів. Дякую. Ще питання членів виконкому? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Про затвердження акту комісії по визначенню збитків у сфері земельних відносин. Ну, будь ласка, Таїса Володимирівна нам дасть інформацію.
Запропонованим для затвердження актом нараховані збитки за користування земельною ділянкою без оформлення відповідних документів новими власниками приміщень, придбаних в комунального підприємства «Ківерці ліс». Хочу зазначити, що вини в тому, що не оформлена ділянки, немає ні міської ради, ні підприємців. Є певна ситуація, над якою працює міська рада і яка вже зрушилась з місця для того, щоб оформити документи. Ділянка попереднім землекористувачем підприємством «Ківерці ліс» була оформлена, внесена в державний реєстр земель. Коли було прийнято рішення міської ради про поділ даної ділянки для вказаних осіб, виявлено було накладку з сусідньою земельною ділянкою підприємства ветеринарної медицини.
Управління ветеринарної медицини.
От так.
Ага.
Дану накладку кадастровий реєстратор просто не може удалити. Ця помилка допущена в документації підприємства ветеринарної медицини.
Бо вони в свій час зробили ще без тих приладів, без тих всіх електронних.
Бо вони в свій час так само, да, зробили так само державний акт, і так само ця ділянка теж внесена в реєстр. На публічній карті видно цю, не знаю, чи на публічній, але в кадастрового реєстратора видно цю накладку, що накладаються дві земельні ділянки. Для того, щоб її удалити, необхідно підприємству ветеринарної медицини розробити документацію.
Що нами зроблено? В минулому році ми попросили земельників, вони зробили документацію, зйомочку, де виявили, показали цю накладку. Була зібрана комісія в складі проєктної організації, міської ради, підприємства ветеринарної медицини, земельників. Склався відповідний акт і направлено клопотання підприємству спочатку ветеринарної медицини, а вони далі направили звернення до свого державного комітету.
Київ. Воно мусить погодити будь-яку зміну своїх меж з державним своїм комітетом.
Так як це є землі державної власності, на сьогоднішній день адміністрацією вже прийнято розпорядження про надання підприємству ветеринарної медицини дозвіл на виготовлення технічної документації.
Да, вже є розпорядження.
Після того, як документація ними буде виготовлена, кадастровий реєстратор внесе зміни в реєстр, і тоді вже ми зможемо затвердити поділ земельної ділянки вже тої, яка виготовлена була Ківерці ліс, відповідно надати.
Змін.
У нас є така комісія, яка нараховує збитки. Розуміючи цю ситуацію, нами було запрошено землекористувачів і запропоновано їм за минулий рік сплатити за користування земельною ділянкою без документів, пояснивши їм цю ситуацію, вони погодилися. Нараховано збитки в розмірі 3% від нормативної оцінки під приміщення. І оці дані суми озвучені були землекористувачам після затвердження акта. Далі йде укладення угоди про добровільну сплату.
Добровільну сплату.
У випадку, якщо гроші не сплачуються відповідно до нашого положення, ми зобов'язані звертатися до суду про стягнення цих коштів.
Ага.
Так, інформація надана. Будь ласка, запитання.
Цей акт складається ви в односторонньому порядку, потім їм даєте для підписання, чи кожного з цих суб'єктів?
Ні, кожен, це не акт, це потім буде договір про відшкодування.
Угу.
Акт – це акт, в якому засвідчено суми.
Суму.
Описана ситуація і засвідчені суми, і нараховані.
Угу. Ясно.
А після того укладається договір. Він затверджений рішенням сесії, типовий договір.
Ну, от, наприклад, я бачу, якщо оці особи в місячний термін не сплатять в добровільному порядку, так?
Да. Да. Ми звертаємося до суду.
У нас є такі,
До суду, чи доказова база буде достатня?
Да, ми вже виграли один суд.
доказово є, у нас є такі прецеденти, ми вигравали.
Так я так зрозумів, вони згідні були
Ну, щоб не було потім вам.
Так,
заплатити.
Да.
во, я хочу спитати.
Вони згідні заплатити, то питання
Вони згідні.
Ні, Василь Іванович питає, якщо не сплатять.
вичерпане, так.
Якщо не буде сплатити,
Так як
Прецедент є, ми
виходить,
вони згідні заплатити, то чому вони не
вигравали в суді.
А яка там сума?
сплатять?
Попередньо ж розмовляли
Ну,
24
питань
кожного рік.
тисячі.
нема. Ну то все, то що тоді?
Дивіться, підприємці добровільно.
люди заплатять, зрозуміли, що там сталося, все.
А якби що там спори, то це.
То, що вони самі неодноразово, тут серед тих людей нема таких людей, які ухиляються. Вони і дзвонять, і приходять, давайте, от, ну, але я ж кажу, ми розуміємо цей момент, що тут
Так. Питання вичерпане, все.
Бо це треба, щоб воно було.
те, що від нас залежить, ми робимо, але тут багато речей не тільки від нас залежить.
Не сьогодні, завтра це
Зрозуміло.
Але
Так, добре.
суми запропоновані.
Ще є питання по суті?
Нема.
Немає. Дякую. Оскільки змін нема, хто за даний проект рішення виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти?